В рамках співпраці спільних зі Світовим банком проєктів Міністерство охорони здоров'я останні декілька років системно працює над розбудовою системи холодового ланцюга. Це е, ланка, яка починається, по суті, з національного і закінчуючи районним рівнем. Україна спромоглася зреалізувати такий масштабний інфраструктурний проєкт, не лише оновивши це все холодильне обладнання, але й забезпечивши адекватну підготовку кадрів, облаштування необхідних складів. І зараз ми можемо з певністю сказати, що українська система управління холодовим ланцюгом і доставки і управління вакцинами є одна з найсучасніших в Європі і відповідає усім необхідним нормам і правилам.
І сьогодні ми отримуємо чергову партію автомобілів, які будуть вести з національного рівня вакцини до регіональних складів, а інколи і по узгодженню, і до місць проведення щеплень. Таким чином, ми контролюємо імунобіологічні препарати від моменту їх поступлення до моменту введення по холодовому ланцюгу. Це була наша мрія останніх десяти років. І під час пандемії ковід ми її розпочали, і сьогодні ми можемо сказати, що ми повністю на всіх ланках зробили гарантоване обладнання для того, щоб імунобіологічні препарати зберігались при належній температурі і були відповідної якості і ефективності.
Я з тих батьків, яка довіряє вакцинації, довіряє лікарям, впевнена в придатності вакцини, в умовах її зберігання, не дивлячись на сьогодення, на ці важкі часи.
We were able to support the ministry and the whole of Ukraine with three hundred sixty million dollars to vaccinate forty percent of the population, including five million people who are in the vulnerable groups. This is also of particular importance because it helps the country going forward with overall vaccines and other supplies that require refrigeration throughout the country.
Це обладнання дозволяє тримати е, завдану температуру після відключення достатньо тривалий час. Щонайменше чотири доби за відсутності відкривання такого холодильного обладнання температура буде дотримуватися та, яка регламентована і відповідно до інструкції.
Ми дуже вдячні нашому Міністерству охорони здоров'я та Світовому банку за отримання даного холодового обладнання.